От зразу пропоную такий метод. Набираємо зразу десять кубиків дистильованої води і починаємо. Ну, всі банки сухі, якщо б ми подивилися. Починаємо з однієї і на ній експериментувати. Якщо вода випарувалась, то вона рівномірно десь більш випарувалась скрізь. Вводимо в одну банку десять кубиків дистильованої води. І бачимо, що він зовсім сухенький. десять кубів, кубиків туди влізло. От, і тоді беремо і дивимося, чи покрила у нас. От ми бачимо, що якраз десять кубиків покрило у нас пластини. <clears throat> От. Ну і тепер треба з кожною банкою десь на таке, таку кількість орієнтуватися. Переливати не треба, але ми бачимо, що там вже зверху є водичка. От як посвітить туди. Тобто пластини вони повинні бути занурені у електроліт, але не переливайте їх, бо там технологічні є об'єми для того, щоб гази виходили. І так робимо з кожною банкою.